Вітаю, це «Формула здоров'я» на телеканалі Н Т А. Сьогодні в нашій програмі ми поговоримо про методи лікування варикозної хвороби вен. За статистикою, сорок відсотків жінок мають в тій чи іншій мірі цю недугу.
У нормі кров веною рухається за допомогою спеціальних клапанів, які, стискаючись, пускають її згори донизу і навпаки. Якщо ж в роботі клапанів збої, кров починає, так би мовити, застоюватись, і з часом це призводить до проблем у венах ніг. Вважається, що третина людей в світі має той чи інший ступінь варикозної хвороби, а ще жінки хворіють утричі частіше за чоловіків. Це захворювання спричиняють передусім вплив фізичного навантаження та генетика. За статистикою, до вісімдесяти відсотків хворих на варикозну хворобу успадковують цю недугу.
Механізм тих речей невідомий до кінця, чому появляється та хвороба, етіологія і моменти розвитку. Основно та хвороба є вроджена, наскільки я зі своєї практики можу вам сказати. Ну, а провокують розвиток тієї хвороби, то надмірна вага, в першу чергу, адинамія, коли мало рухаються люди, фізична важка робота. То все жінкам, на жаль, та й мужчинам також воно шкодить.
Нині існує безліч методів лікування варикозної хвороби. Найпоширеніший у світі завдяки ефективності – хірургічний. Він простий у виконанні, стверджують хірурги, і найголовніше – ефективний і нетравматичний для пацієнта. Застосовують лікування залежно від того, наскільки хвороба занедбана.
Можна на початкових стадіях можна цю операцію чи почати з склеротерапії. Тобто робляться уколи, і в дрібні венки, таку венозну сітку на нозі, можна її сховати от склеротерапією. Вводиться склерозуюча речовина, яка так само запустіває вена, і просвіт її спадається, і вена пропадає. Тобто це косметичні маніпуляції, які на сьогоднішній день проводяться.
Ті операції завжди були популярними з тих часів, коли з'явилася хірургія судин. Ті операції не складні технічно, ті операції приносять багато користі хворим. Вони прогнозовані по результату.
Рекомендують йти на операцію людям, в яких під час обстеження вен на ногах виявили їх розширення, тобто коли клапани не працюють, через це відбувається суттєвий застій крові у венах. А ще коли за результатами аналізів встановлена така характеристика крові, як схильність до утворення тромбів.
Варто побачити один раз результат цієї операції, щоб побачити, що немає ніяких слідів цієї операції, немає розрізів, і кожен зрозуміє, що йому варто Вдатися до цієї маніпуляції операції, ніж ходити і ризикувати, і косметично виглядати не цілком гарно, будемо так казати.
Визначити, наскільки у вас хворі вени, може лише спеціаліст. Для цього проводять дослідження стану вен на ультразвуковому апараті. Саме тому треба звертатися на консультацію до хірургів вчасно.
Кожного є свої критерії, свої підходи до когось. Хтось побіжить, коли в нього тільки одна венка десь розширилася, а хтось не йде. Особливо люди з села, які ходять з так званими жиляками, де ризик дуже високий, і вони не йдуть оперуватися. Тобто, як на мій розсуд, то проконсультуватися в спеціаліста може будь-яка жінка чи мужчина, в якого є розширені вени, і які він бачить, і йому здається, що вони є хворі.
У нас є міське судинне відділення в лікарні, і ці пацієнти звертаються до нас постійно. У нас приблизно від двохсот до трьохсот операцій, в залежності від року, звертаються таких пацієнтів. Але переважно ці пацієнти йдуть, от як ви бачили сьогодні на операції, вже з такими ускладненнями, тобто запущеними, ніхто не звертається, коли це виникає зразу. От, і звертаються переважно, коли це вже є великі грона на ногах, коли є вже темніє шкіра, коли з'являються виразки.
Проблеми з венами почалися два роки тому, розповіла нам пані Юлія вже після операції. А звернулася жінка по допомогу через те, що дошкуляли болі у нозі при ходьбі. Однак остання крапля, як кажуть, коли місяць тому в неї відкрилася рана. Тягнути з зверненням до лікарів жінка вже не стала.
У мене відкрилася рана на нозі, і нога дуже пухла. Ну і боліла, а сама нога пухла вже два роки. І сказали, треба оперувати, щоб рана загоїлася. Щоб я ще трохи ходила, нога не боліла. Сподіваюся на добре.
Протипоказів немає, крім серйозної проблеми із тиском, кажуть лікарі. Такі операції проводять навіть літнім людям, таким чином усувають ризик утворення загрозливих тромбів. Саме згущення крові може заблокувати живлення будь-де. Якщо ж це станеться у клапані серця, чекай лиха, інфаркту. Тому саме цю проблему усувають хірурги, просто забираючи з кровотоку хвору вену.
Кров по ній і так не рухається, кров в ній стоїть, кров, то є без потреби, та вена для руху крові. Вена має зовсім практично інші функції. Кров рухається по глибоких венах.
За допомогою лазерного провідника венку ніби склеюють зсередини і обробляють навколишні тканини, щоб не травмувалися під час цієї маніпуляції.
Отаким зондом, от бачите, є зонд Бебкока, ми витягаємо вену, зонд, він проводиться по вені, і потім тим зондом та вена витягається. Разом з веною тягнуться всі тканини. Це є травма. І через то той метод лазером ту травму мінімізує. Він вену залишає, так би мовити, а тут склеює її зсередини. Потім та вена перетворюється на тяжку. Фактично те саме.
Ми віримо в те, що так є. Воно так дійсно є. Ми перевіряли тих хворих, які ми оперували п'ять років назад. Основна маса тих хворих, та вена пропадає.
За пару місяців такі пацієнти, яких оперували з ускладненнями, забувають про існування проблемної вени. Вона зникає максимум за півроку, кажуть досвідчені хірурги.
І в нас різні методики застосовуються. Зокрема, ви сьогодні бачили, ми використали в даному етапі лазерну коагуляцію основної вени підшкірної і е, мініфлебектомію. Тобто ми зробили це з метою мінімізувати травматизм під час операції, що приводить в кінцевому результаті до скорочення і ліжкодня, і реабілітації пацієнтки в післяопераційному періоді. Вона скоріше стає на ноги, вона скоріше йде додому, вона скоріше вертається до нормального життя.
Такі операції в хірургів першої львівської лікарні імені князя Лева, в яких такий лазерний апарат з'явився одним з перших у Львові, на потоці вже не один рік. І звернень забрати хворі вени дуже багато.
Комфорт життя зростає. Інакшого методу тої хвороби лікування, як операція, при тих всіх речах ще не придумали, на жаль. Я думаю, що з часом, можливо, і будуть такі речі, як таблетки, які з'їш, і хвороба пропаде. Та рахуйте, що кожна четверта жінка має, якщо не більше, варикозну хворобу. Тут ще не значить, що вона повинна оперуватися. Як правило, причини вроджені, пришвидшує її розвиток надмірна вага. І слідуючий момент – це те, що наші жінки працюють фізично, довго стоять на ногах, носять тягарі, і такі всі речі, вони не є корисними. Треба себе любити, шанувати.
В середньому така операція проводиться від півгодини до години часу, в залежності від стану тканин на нозі і наявності ускладнень.
В молодому віці турбує в основному косметичний аспект, сторона справи, то молоді жінки приходять, і ми їм стараємося допомогти в плані зовнішнього вигляду ноги. В старшому віці жінки вже більше звертають увагу на прояви тої хвороби, які їй заважають нормально, комфортно жити. Набряки, виразки, трофічні зміни шкіри.
Тому є етапи в лікуванні варикозної хвороби, коли варто звернутися на консультацію, а не чекати появи виразок чи ран на нозі. Оцінити ступінь серйозності ситуації допоможуть такі сигнали.
Перше – це зовнішній вигляд. Тобто, якщо людина бачить, що в неї з'явилося якісь, скажімо так, вип'ячування на шкірі, синюшні вони є деколи, деколи просто рельєф є на шкірі, в першу чергу треба потрібно звернутися до спеціаліста, до хірурга, чи в поліклініку за місцем проживання, чи до судинного хірурга, хто як хоче, для того, щоб провести ультразвук. Зробити ультразвук судин нижніх кінцівок, де показується, чи є хвора вена, наскільки вона хвора, і Методика така: чим скоріше звернеться, тим буде і косметичний ефект кращий, і саме основне, що при застої змінюється шкіра, змінюється підшкірна клітковина. Пізніше можуть з'являтися набряки.
Такі операції хірурги радше називають маніпуляціями, оскільки технічно вони прості, а найголовніше – безпроблемні для пацієнтів. Навіть наркоз використовують незагальний.
Після спінальної анестезії хвора відразу не піде, тому що вона ніг не відчуває. Там якийсь період повинен перейти часу, як правило, то дві-три години, і жінка нормально собі встає, може йти додому. Під місцеву анестезію, коли ми робимо, ми робимо також такі операції, то коли неускладнені, запущені випадки, вона відразу з операційного стола може встати, собі піти і забути про операцію, практично.
Існують різні креми, гелі, які рекомендують для боротьби з варикозним розширенням вен. Вони можуть бути дієвими, однак не завжди здатні виправити ситуацію з венами на ногах.
Альтернативи оцим методам операції, чи е, е, лазерній, чи радіочастотній, немає. Тобто креми не можуть замінити саму маніпуляцію, вони можуть тільки доповнити, ну, тобто, е, ну, в якійсь мірі е, вплинути на саму шкіру, на стан шкіри, але заховати вену чи е, бути іншим методом в лікуванні вони не можуть. Всі венотоніки так звані, вони впливають на вену, але на вену здорову, так її назвемо. Якщо вже є вена хвора, її треба прооперувати, а потім вже доповнити, власне, косметичними заходами.
А ще уберегти вени на ногах можна за допомогою простих засобів.
Профілактика, знову ж таки, полягає в еластичному бинтуванні, носіння такої, такого компресійного трикотажу, який стискає вену, і тобто ми добиваємося, так, штучно добиваємося ефекту операції. Тобто ми їх стискаємо і, в принципі, можна все життя отак ніби ходити і не оперуватися. Але це незручно, це невигідно в літній період, це бинтування.
Вартує не забувати про здоров'я вен кожному, а особливо тим, в кого у батьків є така проблема з ногами. Рецепт здоров'я вен від хірургів простий і дієвий.
Динамічне навантаження в тій хворобі показане, то навіть як лікарство, тобто ходьба дуже корисна, плавання.
Хто любить і сонце, хто любить і сауни, тобто йде згущення крові. Основна загроза – це є утворення тромбів, тромбофлебіти, які, якщо вони є в великій підшкірній вені, то можна чи лікувати, чи оперувати.
Для людей, в яких вже є прояви варикозної хвороби, вартує не забувати про еластичні панчохи. Це ж стосується і вагітних, аби запобігти ушкодженню вен в подальшому. Варто знати, що венозні порушення починаються із застою крові у нижніх кінцівках, тому треба змінювати положення, оскільки виправити ситуацію допоможуть банальні закони фізики. У наступній нашій програмі ми поговоримо про репродуктивне здоров'я, зокрема про профілактику онкозахворювань серед жінок. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення.